Є у нас 5 кошенят, є у нас 5 мишенят, але вони ще міцно сплять. Кошенята прокидаються, мишенята прокидаються, усі разом потягаються. Потім по порядку виходять на зарядку. Кошенята роблять вправи. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І мишенята роблять вправи. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Будь уважним, повтори. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Стали сильними звірята і на двір пішли гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Кошенята йшли гулять. 5, 4, 3, 2, 1. Заховалися в свій дім. 1, 2, 3, 4, 5. Мишенята йшли гулять. 5, 4, 3, 2, 1. Заховалися в свій дім. 1, 2, 3, 4, 5. Всі звірята йшли гулять. І зустрілися. І порозумілися. Зараз всі звірята парами стоять. Два товстих, два спритних, два довгих, два хитрих, двоє маленьких, найчепурненьких. Кошенята й мишенята обіймаються і погратися разом збираються.